Об'єктивність. Тому ми звернулися до відповідних незалежних органів БТІ щодо обстеження земельної ділянки та об'єкту 8.10, вже коли вони будували. І здесь прописано всі правоустанавливаючі документи, що у нас є договор оренди землі, яка дозвільна документація. Ну, це ж фахівці. І а ви можете потримати, будь ласка, щоб я міг полистати. І смотрите, реєстраційний номер документу. Це офіційний документ, він в державному реєстрі зазначено. Печатки всіх підприємств. І тут зазначено всі види об'єктів, які знаходяться от тут, всі, які пошкоджили, зафіксовано навіть ким пошкоджено. Значить, одну хвилину. Фото, фіксація всіх порушень, які є. Ну, от, знищена одна секція будинку, це закопана друга секція будинку, от тут, де ми з вами знаходимося, напроти трансформаторної підстанції на перехресті двох цих об'єктів. Одну хвилину. Далі. Будь ласка. Далі смотрите. Проект мирової угоди. Це 10.11.2022. Гостомельська селищна рада. Бачите, кожна сторіночка 21-го року. Да. Значить, кожна сторіночка, бачите, пропечатана і підписана виконуючим обов'язки голови селищної ради. І тут є схема розташування всіх цих об'єктів затверджена. На даній схемі зазначено об'єкти, які будуть будуватися. Значить, за даною схемою наша земельна ділянка площею 2,36 гектар, яка на даний час в реєстрі вона зафіксована, до неї додається ще декілька земельних ділянок і створюється нова земельна ділянка більше. Нашу земельну ділянку ще ніхто не відмінив. Тобто вона є, існує в реєстрі, вона зареєстрована за будинком 2Г, і вся ця площа знаходиться на ній. А нова земельна ділянка, ми повинні були внести її, зареєструвати, коли нам оригінали документів нададуть. Військова адміністрація ухиляється вже багато місяців від надання відповідних документів. Зараз, одну хвилину.
У вас є документи?
Оце отакі будиночки.
На землю, це вам точно. Чи вам такі не дали?
Все є, все є, все є, все є. Смотрите, копії у нас є, які ми отримали. Я ще декілька моментів, щоб було зрозуміло. Це документи людей з 2007 року. Вони інвестували в будівництво даних домів, і у них є на кожному дому квартира. Це, кстати, дозвіли на будівництво у нас діючі, всі діючі. Тобто вони, не відміняючи наші дозвіли на будівництво, вони почали всі свої незаконні дії. Селищною радою офіційно, він теж є опублікований. Ми бачимо, от ми з вами знаходимося тут. От, здесь повинні бути будинки, вони зазначені. Значить, і вот эта вся територія, яку ми ще будемо забудовувати. Ну,
Може, Макс, може ти ззаду би?
нам належить.
Первісна, яка ще зареєстрована в реєстрі. От, бачите, будинок. І, да, і от фундамент, який вони знищили, і фундамент, який вони засипали.
Це отой?
І от бачите, вся земельна ділянка, от вона тут знаходиться.
Скільки тут взагалі гектар?
На даному 2,35 гектар, а після створення нової 3,36. От звіт про оцінку майнових прав. Здесь теж зазначена сума, от, наприклад, по цьому дому це 400 мільйонів гривень, які ми повинні отримати від будівництва даного об'єкту. От кожна квартира і частина цих квартир вже продані. От ми з вами знаходимося тут, от вони знищили дану секцію і засипали цю всю секцію, 5 секцій, от вони йдуть. Раз, два, три, чотири, п'ять. Всі ці документи, вони там погоджені, узгоджені з ДАБІ, за всіми, отримані дозвіли тощо. Зараз я вам... Смотрите, ще договора купівлі-продажу всіх цих об'єктів у нас є. Сейчас я вам найду сейчас договор. Или я могу вам сейчас переслать, я что-то не бачу в роздрукованому вигляді это рішення. Сейчас.
Виписати.
Да, будь ласка. Да.
Ой!
Дуже цікавий документ. Це в них я отримав. Значить, бачите, смотрите, вони, вот це модулі, які вони ставлять, планують. І вони, коли планували забудову, вони знали, що тут наші фундаменти знаходяться. Бачите? На їх же плані вони є. І всупереч тому, що є забудова, от трансформаторна підстанція, от одна секція, от інша секція. Вони все одно собі будують, знищують. Ну, право власності, такого навіть при Вікторі Федоровичу не було. А, от ще оригінал витягу з єдиного державного досудового розслідування, бачите, щодо порушення кримінальної справи, щодо незаконності дій. Бачите, 24.09 порушена кримінальна справа Бучанським, надійшла заява про невстановлену особу саме у вигляді проведення санкційної робіт за даною адресою 2Г 2Д. Тобто зареєстрована, і вже ми перейшли до нового етапу, це визнано нас потерпілим. Ну, тобто поліція говорить, що звертайтеся до суду, но
А от ви звернулись до суду, і які
а питання ж заключається в чому? Суд досить довго розглядає такі питання. Ми зараз звертаємося щодо скасування розпорядження, а це місяці. Тому ми звертаємося зараз і до президента, і до всіх остальних, щоб вони втрутились в незаконні дії, тому що ті пошкодження, які вони наносять, вони з кожного дня все складніше буде це відновлювати.
Ну, дивіться, нам те, що сказали в Гостомельській селищній раді, що вже є певні, ну, що вже суд визначив,
Суд нічого не визначив.
що вже є ухвали суду.
Ні, смотрите, є ухвали про забезпечення позову, це не по суті. Питання щодо по суті розгляду, по суті розгляду. Ну, це рішення, яке набуває законною силою. Немає жодних рішень ще.
Ви в які суди зверталися?
Ми звернулися до окружного адміністративного обласного суду щодо скасування розпорядження. Ще воно не призначено до розгляду навіть.
Вони звернулися до суду про скасування наших дозвільних документацій. Суд їм відмовив. Ну, вже й відмовив суд. В зв'язку з тим, що, ну, у них немає жодних підстав і, ну, це абсурд. Вот хочу звернути увагу, Ірпінське бюро технічної інвентаризаційна справа. Вот эта будівля, яку вони знищили, вот, вона зареєстрована в БТІ, у них в БТІ. Причому не нами зареєстрована, от вона мала 365 метрів по першому поверху обсяги. То есть вот они вот лежат, вон там, вон там.
Давайте повертаємося, бо дуже багато документів, і ми все в сюжет не вмістимо. У нас 3 хвилини.
Да. Одну хвилину. Да. Право власності на земельну ділянку. Бачите, за нами зареєстрован кадастровий номер, про який я вам говорив. 2,3 гектара. Богдана Хмельницького 2,2. Да. Только эта земельная делянка, она вот полностью, она вот так идет. Это весь участок за нами зарегистрирован. Никто его не убрал. А номер, ну, нет, нету никаких дві.
Ну, але вони говорять, що тут дві земельні, а друга земельна ділянка де?
То вони не фахові, вообще нічого не розуміють. Ми є користувачами земельної ділянки, значить, з номером 09. Значить, в зв'язку з тим, що ми попросили, я вам показав відповідні документи, долучити до них ще декілька земельних ділянок, вони створили нову земельну ділянку, до складу якої входить і наша стара, і нові. Але оці зміни в даному реєстрі будуть відображені після того, як ми в реєстрі зареєструємо наш договор оренди. Оригінал. А вони оригінал не надають, говорячи, що в них немає повноважень, хоча повноваження у них є. І зловживаючи цим, говорять про те, що нова створена земельна ділянка до нас не має жодного відношення, хоча в кадастрі всі ж ці об'єкти, ну, спутник, он показує, що вот все есть.
Ну, в тому то й проблема, що вони, по суті, не за, ну, питання розгляду рішення сесійного не дійшло до логічного кінця, бо у вас немає документів, правильно?
Да. Оно, нет, как это, у нас есть все документы. Смотрите, оно дійшло до всього логічного кінця. З моменту кінець, <laughs> то, що ви говорите, це не кінець, а початок. Рішення набуває законної сили з моменту його опублікування. Депутати проголосували, не документ посвідчує, а факт голосування. Ну, розумієте, Верховна Рада в городському кур'єрі в урядовому кур'єрі опублікували, воно набуло сили закону, або в голосі Верховної Ради.
Дивіться, а
І наш опублікован офіційно, відповідно до регламенту Ради, він публікується не в кур'єрі, а на сайті Гостомельської селищної ради. На даний час ми з вами зайдемо на сайт військової адміністрації, в якому зазначено результати голосування, виділити компанії то-то, то-то. Вони все це знають, понимаете? І роблять вигляд, що не знають. Ну, хоча ми їм же всі документи надали, і ви можете те ж саме, я вам можу дати посилання на сайт військової адміністрації, ви заходите і бачите, що воно є. І рішення набуває законної сили і не може бути скасовано лише тільки за позовом суду. Але ніхто його не оскаржував. І відповідно до 215 статті Гражданського кодексу, 230, Правочин, це рішення це правочин, є діючим, презумпція правомірності правочину. Якщо хтось сумнівається тощо, то він діє до моменту визнання його в судовому порядку недійсним. Но ніхто не оскаржує, і військова адміністрація його не оскаржує. Вони просто роблять вигляд, що його не існує, хоча він існує. Но вони роблять, що не існує. У нас копії є, я вам зараз покажу, одну хвилину. Відповідні.